Згадуємо сьогодні чудову подію, і я також хочу прочитати від Луки той момент, коли ангел Гавриїл прийшов до Марії, і, може, повністю прочитаємо цю історію з двадцять шостого віршика. Шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет. До діви, що заручена з мужем, була на ім'я йому, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. Війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. Ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. Ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і дасиш йому імення Ісус. Він же буде великий, сином Всевишнього званий, Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. Повік царюватиме він у домі Якова, і царювання моє не буде кінця». Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» Ангел промовив відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Бо для Бога немає неможливої жадної речі». А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Тими днями зібралась Марія і пішла, поспішаючи в гірську околицю в місто Юдине. Війшла вона в дім Захарія та й поздоровила Єлизавету. Коли ж Єлизавета зачула Маріїн привіт, затрепотала дитина в утробі її, Єлизавета наповнилась Духом Святим і скрикнула голосом гучним та й прорекла: «Благословенна ти між жонами, і благословенний плід утроби твоєї. І звідкіля мені це, що до мене прийшла мати Господа мого? Бо як тільки в вухах моїх голос привіту твого забринів, від радощів затрепотала дитина в утробі моїй.
Блаженна ж та, що повірила, бо сповниться пророче їй від Господа. А Марія промовила: величає душа моя Господа, радіє мій дух в Бозі спасі моїм, що зглянувся він на покору своєї раби, бо ось від часу цього всі народи мене за блаженну вважатимуть. Бо велике вчинив мені і потужний, його ж імення святе, і милість його з роду в рід на тих, хто боїться його. Він показує міць свого рамена, розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого. Він могутніх скидає з престолів, підіймає покірливих, удовольняє голодних добром, а багатих пускає ні з чим. Пригорнув він Ізраїля свого слугу, щоб милість згадати, як прорік він був нашим отцям Аврааму і насінню його аж повіки. І залишилась у неї Марія щось місяців зотри, та й вернулась додому свого. Брати і сестри, я коли читав цю подію вдома сьогодні, сидів і просто роздумував над тим моментом, який нам описаний, як для мене ці відносини Марії, як молодої дівчини, Єлизавети, як її родички, дуже мене вразили. Розуміємо, що не просто так цей ангел був посланий. Ангел Гавриїл, один з семи ангелів Божих, це післанець, який приносив звістки добрі і різні звістки, і він в Новому Заповіті саме розпочинає своє служіння, коли приходить і до Захарії, і приходить до Марії. І ось він говорить про те, що ти є благодатна. Що значить, що ти даєш благодать. Ми читаємо в Євангелії Івана, перша глава, там написано, від повноти ми його прийняли благодать на благодать. Деякий закон можна взяти і вивести з цих двох текстів Божих, що благодать прийде на те місце, де вже є благодать. На пусте місце не приходить благодать. Марія була людина, яка була наповнена благодаті, добрих діл, вона жила цим. І в життя її помножилася Божа благодать. Ти благодатна, то ти отримаєш благодать від Господа. Брати і сестри, коли ми дивимося на Марію, звичайно, ми розуміємо, що вона не жила з таким відкриттям, що ось життя моє, воно присвячене Богу, я от собі буду матір'ю Ісуса Христа, я планую це.
Я розмірковую, я мрію про це, що ось-ось десь мають пророцтва збутися вже, і Христос скоро прийде. В нас є багато людей, які живуть так в час останній. Хтось каже, я і заміж не буду йти, я і одружуватись не буду, я і вже і строїтись не буду, вже ось Христос скоро прийде. І так люди живуть, в кожного покоління є такий образ мислення. Марія була заручена. Марія планувала життя таке, як всі люди жили. В неї був чоловік майбутній Йосип, який вже заручився, вони планували одружитися. Вона, як дівчина, мала вже плани на життя. І в один момент, брати і сестри, в це життя приходить ангел Божий і вносить свої серйозні корективи. Ти отримаєш від Бога благодать. Ти народиш сина. Так і так це все має статися. Ви знаєте, і Марія, вона задає ангелу питання, як це має статися? Я не маю мужа, я є дівчина, але ангел каже, це буде від Господа. Зійде на тебе благодать, і той, хто народиться, він буде названий Сином Божим. І як цікаво читати в цьому тексті, брати і сестри, Марія не стає в конфлікт зі своїм розумом. Вона не починає казати ангелу, як багато з нас інколи кажуть, ще трошки часу дай нам обдумати це, дай нам зважити це. Бо ж все-таки ми вже взяли якийсь напрямок в житті, ми вже от, от почали одну справу, ми вже ось вирішили одружитися, може це потім хай буде. Може хай це я раба Господня, нехай мені буде по слову Твому. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, оцей момент, він так вразив мене. Брати і сестри, ця, ця, ця людина мала особливий стан серця. І вона виголошує це в своїй пісні перед Богом, коли вона прийшла до... Ви уявіть собі, да, вони прийшли до, до своєї родички, і як там працював в цих двох життях Святий Дух. Вона входить, Єлизавета тільки почула її голос і каже, як мені добре чути голос матері мого Господа. І я собі думаю, наскільки духовний рівень високий в цих двох жінках, які нам ставить Біблія в приклад. Наскільки слова всі, ви знаєте, від Духа Святого. Наскільки немає таких, знаєте, якихось тілесних, можливо, моментів. Написано, як між ними високе було це спілкування. І ці діти, які були, що в, в Єлизавети, що в Марії, Син Божий, це було, ви знаєте, від Духа Святого, від благодаті. Іван відчув, що зайшла матір Господа. І всередині в Єлизавети стався цей момент, що заворушилося дитя, і вона зраділа, вона зраділа, вона прославила Господа. І Марія відкриває свої уста, і вона каже, ти зглянувся на покору раби своєї і на смиріння. Брати і сестри, я думаю, що до цього, до предісторії, до посіщення ангела Гавриїла дому Марії був стиль життя Марії.
Було серце її сформоване перед Богом. Була оця покора в неї, яка настільки... Марія не просто в той момент сказала: Господи, а чому саме я? Чому не хтось інший? А вона знала, що стан її серця, він багато що значив для Господа. І вона в цьому вірші каже, ти, дивіться, як вона каже, і милість його з роду в рід на тих, хто боїться його, він показує міць свого рамена, розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого, хто думає про себе багато. От думка в мене в серці, я такий, я собою пишаюсь. Марія мала стиль життя дуже покірної раби Божої. Вона жила до цього так. Вона розуміла, що для неї воля Божа, вона найголовніша в житті. І в той момент не став конфлікт з її розумом. Коли ангел прийшов, акуратно всі плани життєві її стали на задній план. Ні однієї хвилини не було, як кажуть, я подумаю, я ще зважу. Вона сказала, я Божа раба, і нехай мені буде за твоїм словом. Брати і сестри, це багато що значило. Це багато що значило в тій, е, в тій культурі, де жила Марія. Тому що Єлизавета каже, блаженна ти, що ти повірила. А в що ж вірити треба? А ви знаєте, як для неї треба було прийняти цю звістку, що завтра вся її рідня, а її рідня – це від Адама до Ісуса, це родовод Ісуса. Це, це, це все прописано в Матфія, це все прописано в Луки, це серйозне коліно від самого Юди до Ісуса Христос народився в цьому, в цьому родослові, і вся ця рідня знає, що Марія, яка є вагітна, Марія, яка заручена, але вона є вагітна, вона ще не замужем, вона є вагітна. Багато думок могло би прийти в життя цієї молодої жінки, дівчини, але вона каже, я повірила. Єлизавета яка каже, ти повірила. Не стала, знаєте, з розумом своїм роздумувати, з життям своїм важити. Вона сказала, я приймаю абсолютну Божу волю, нехай мені буде за твоїм словом. Слава Ісусу Христу! О, брати і сестри, для нас це є великий приклад. Господь сьогодні бажає нас навчити саме такого в житті нашому. Коли Христос прийшов на землю, Він сказав, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я вас заспокою, навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, або я смиренний і серцем покірливий. Саме цей стан, який був в матері його, він був і в сина, це покора і велике смирення. І коли ми вникнемо, знаєте, на Христа як найбільшого вчителя, я собі роздумав, думаю, Господи, а що би в тебе не можна було нам навчитись?
Ти все, ти у всьому. Ми співаємо одну пісню «Ісус – наш вічний ідеал». З якої сторони не глянь на цей камінь, да? Як глянути на алмаз, з любої сторони він блистить. Там нема, з якої сторони ж ти дивишся, і там є якийсь порок. На Христа як не глянеш, з любої сторони ти можеш вчитись. Прекрасний проповідник, добрий, е, добра дитина для батьків своїх, потужний вчитель, хороший спікер, його могли слухати по три дня, він міг говорити, увагу тримав людей. Добрий співчуватель, співчував всім, повний милосердя. Ну, тесляр, професію мав, син Теслі. І, брати і сестри, з якої сторони не подивишся на Ісуса, а якщо ми скажемо потужний чудотворець, можна так про нього сказати? Мертвих воскрешав, піднімав людей. І Христос каже, отак, прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Дві речі, на які Христос поставив акцент. Навчіться від мене. Господи, а що інше нам не треба навчитись? Ви знаєте, що це самі складні речі для нас в житті. Покора й смиріння. Сьогодні, як я, як я дивлюсь навіть на наше суспільство, а особливо на молоде покоління, коли ми дивимося на покоління, яке було перед нами, знаєте, то там так розказують браття. Женився брат, що додому не прийшов, взяли за руки і вивели на двадцять п'ять років. Когось там розкулачили, когось закулачили. Люди жили, не знали, як жити. Тепер виросло покоління дуже вольове. Ти навіть коли людині скажеш пересядь, або, будь ласка, уступи дорогу, або від'їдь, ти їдеш по дорозі, людина, чому ти мене напрягаєш, є таке слово? Я живу, як я хочу. В мене є своє бачення на життя. Я отак розумію життя. І Христос, Він каже, навчіться від мене покори, брати і сестри, навчіться від мене смирення. Це смирення, брати і сестри, його коротке визначення, це впокорена сила. Смирення – це впокорена сила. Коли ми думаємо про смирення говорити, то в такому ключі ми інколи говоримо про смирення, що смирення, ну, не можеш, брат, нічого зробити, то смиряйся. Ну, раз так обставини склались, смиряйся. Ну, це не так. Смирення – це не так, як обставини склались. Смирення – це дія твого серця. Це сила, яка впокорена.
Це кінь, на якого наклали ярмо. Він має силу, але не в ярмі. І ось Христос каже, і Марія говорить про себе, що ти споглянув на смирення твоєї раби. Був вибір по-іншому піти. Був вибір не згодитися. А коли глянути на Христове смирення, брати і сестри, не, недаремно Захарія говорить про нього, як про царя, їде твій цар на осляті. Вже цікаво звучить на осляті. А що ж той цар може? А той цар може все, але нічого в той час не може зробити без волі того, хто творить. І диявол все життя провокував Христа нашого, Спасителя і вчителя, який вчить нас смирення, вийти зі стану смирення. Вже з постелі він прийшов і каже, якщо ти, син Божий, зроби з камнів хліб. Міг Христос зробити хліб з камнів? Міг. Взяв уста Петра і каже, якщо ти син Божий, то пожалій себе. Ну, це такий, може, приклад. А коли Христос ішов на хрест, і він взяв уста людей і каже, коли ти син Божий, зійди з хреста. Ну, якби там я висів на хресті, або ми, і там сотня воїнів стояла, то це наш приговор, це наше смирення. Хтось би, ну, мушу смирятись, вже прибили, то все. Но Христос був стопроцентовим Богом на землі. І Він каже, я можу зараз умолити дванадцять легіонів ангелів. Один ангел і сто вісімдесят тисяч війська сирійського впало. Це дванадцять легіонів. Як би той Пилат летів, якби та вся Римська імперія трусилася, як би той Єрусалим двихтів би від Божої сили, якби він вийшов зі смирення. Бо це не були слова, як сьогодні, я коли люди кажуть, а я можу, взяли руки, скрутили, нічого ти не можеш, бо ти в плоті. Дихання твоє в руках Бога, нічого ти не можеш. Но Христос справді був смиренний. В нього була вся сила впокорена. Він мав в собі абсолютну божественну силу і не користався нею. Він був покірний, як вівця. Він йшов на заклання, разом з тим, будучи левом із коліна Іудіна. Слава Ісусу Христу! Навчіться від мене. Навчіться від мене, брати і сестри. Сьогодні ми дивимося на Марію і ми дивуємося, Господи, така привілегія указана. Ти зглянувся на смиріння твоєї раби. Я раба Господня. Нехай мені буде за словом Твоїм. Ми будемо зараз помолимося, брати і сестри. Я розумію, що коли ми молоді, і ми багато що силу відчуваємо і в тілі, і все, смиріння дуже складно інколи мати. Бо ти можеш за себе постояти. Хтось фінанси має, може все рішити фінансами. Хтось ще щось має. Але, знаєте, це не те, що хоче Бог від нас. Бог хоче смиріння. Мойсей міг би за себе поступити. Прийшла Маріам, хто ти така? З ним Бог говорить. Він палицею море розводить.
Він казні приводить і уводить. Він з Богом досвід має спілкування, він на гору ходить, а ти йому будеш розказувати. Але він, хай Господь, кротчайший чоловік, маючи владу й силу, він впокорив цю владу й силу. Мав таке впокорену силу. Це смирення, брати і сестри. І інколи, коли ми не маємо сили впокорити свою якусь силу, то Бог торкається нашого тіла, і тоді дивишся, вже все. Вже не можеш нічого й зробити. Тому нехай навчить нас Господь, поможе нам навчитися. Він сказав, прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я покірливий і тихий серцем, смиренний. Покора – це великий також, брати і сестри, благословений такий момент в житті, в серці нашому. Це більше послуху. Послух – це момент видимий, коли сказали, ти пішов. А покора – це момент в серці, коли ти зламаного духа людина, коли ти не противишся волі Божій. Це не так, ви знаєте, якби Марія ангел сказав, вона сказала, ну, я вже думаю заміж іти, але якщо ти так рішив, ти ж Гавриїл, ну, то добре. Але вона сказала, я раба твоя, це момент, який в серці, все. Мої плани на другому місці. Господи, ти, ти так рішив. Я довіряюсь твоєму плану, я довіряюсь твоїй волі. Брати і сестри, життя Марії не зовсім легке. І життя її повне було таких моментів, які, можливо, би ні кожний би захотів. Сьогодні ми говоримо про її життя як про таке велике, але вона велику благодать мала від Господа народити Сина Божого. Хоча і багато заплатила, і своє життя поклала на алтар. Тому нехай Бог нам допоможе, брати і сестри, навчитися і в Марії, і в Ісуса, який є великий. Він більше Марії. І він був серцем покірливий і смиренний. Наш Ісус Христос. І Він сказав, навчіться цього від мене. Все інше приложиться. Дари прийдуть в життя, чуда прийдуть в життя, від Бога влада прийде в життя. Але якщо буде смиріння, і нам так необхідно це в житті, брати і сестри, щоб та сила, яку Бог нам дає, вона була впокорена Христу. Нехай кожного з нас благословить Господь, йому нехай буде слава. Амінь. Давайте про це помолимося. Ісус.